Що це за 7 ознак того, що я окей, які формують моє судження і відчуття, що я окей? Перше, я окей, коли я у будь-який час розумію власні емоції, почуття і власні судження, усвідомлюю їх перше, а також усвідомлюю причини їх виникнення та формування. Друге, я окей, коли я можу чітко відокремити власні емоції та почуття від власних суджень і розумію їх відмінність. Третє, коли я розумію свої об'єктивні потреби та можу їх задовольнити. Четверта сфера, де я можу бути окей, це коли я відчуваю себе комфортно, спілкуючись з іншими людьми. Ну, що означає відчуваю комфортно? Це мій особистий комфорт. Він може виражатися у різних речах. І знову він буде спиратися на мої потреби. П'ята сфера, де я можу перевірити себе, чи я окей і бути окей. Це коли я думаю про себе позитивно і подобаюсь сама собі. Тому що коли я собі подобаюсь, в мене є позитивні відчуття, емоції, і я точно окей. Коли я в чомусь собі не подобаюсь, моє відчуття окей може стати нестабільним. Тобто у цю хвилину я не почуваю себе окей, тому що я собі чимось не подобаюсь. Шоста перевірка, коли я себе відчуваю окей. Це коли я вмію управляти своїми планами, можу це зробити на власний розсуд і відчуваю свою індивідуальну свободу. Ну, тому що свобода людини – це свобода розпоряджатися своїм часом і своїм життям, так, як я зараз думаю і хочу. І сьома сфера перевірки, чи я відчуваю себе дійсно окей і чому я себе відчуваю окей, це вміння брати на себе відповідальність за власне життя і приймати наслідки власних рішень без звинувачення себе та інших. Наголос роблю на тому, щоб без звинувачення себе та інших, навіть якщо наслідки є негативними.